Всім привіт! Ви на каналі Serafim, і сьогодні ми будемо грати в Dead Rails. Мені треба набрати 15 облігацій, щоб купити клас майнера. Там будуть давати кірку, отаку шапочку, щоб можна було бачити в темноті. У мене поки тільки одна облігація. В ігру можна зайти цілих 10 ігроків, але я зайду на одного. Так, мені ще раз треба перезайти. Вибираємо одного. І все, через пару секунд ми зайдемо. Перше, що нам треба, це продати золото. Воно стоїть 50 доларів. І нам вже буде 70, і ми купимо собі вуголь і ще щось. Спочатку купляємо патрони для револьвера. Так, треба покласти нормально. І саму пушку. Ще нам можуть в домах попадатися патрони. І ще можете писати в коментарі там якісь совети. Я тут ще не все знаю. Так, зараз мені треба якось його забрати. Так, раз, два. Все, і один вуголь купимо. І ще заберемо три цих білих плаката. Так, мені якраз хватає на один вуголь. І беремо три плакати. Так, мене случайно вуголь випав. Зараз кинемо в пічку все. І поїдемо. Десь на 8 тисяч кілометрів буде місто. А на 10 там можна буде продати і закупитися. Так, нам треба покласти якось гарно, щоб мені не прострілювали тут і не заходили. Так, ставимо. І ще я хочу зверху. Все. Ой, а тепер я не можу залізти. Значить, друге місце поставимо. Третій плакат поставимо в кабіну тут. Ой, чуть зараз ще випаде. Ну, хай так буде. Все, зараз вирушаємо.
Я буду зупинятися на всіх домах, навіть на синіх, тому що там може бути паливо, ну, щось дерев'яне і зомбі. Я їх буду кидати в пічку. Щоб в мене більше. Ну, щоб я далі проїхав. Так, надіюсь, мені хватить. А якщо не хватить, то я перезайду і другий сет куплю. Три вугля куплю наступний раз. Так, вже 2500 метрів. І поки ні одного дому. Так, тут я подивився, чи нема будинків. Все. Більше нема. Ладно, зараз перезайдемо. Так, зараз золото продаємо, у нас буде 70 доларів і купимо 3 вугля, щоб нам хватило хоч би до городу. Там потім можемо в сейфі зібрати облігації і золото, потім на 10 тисяч метрів продати. Там, де база. Так, ставимо. Два. Так, купляємо поки два, ну я не знаю, може мені ще третій купляти. Так, тут є. Ну, ми можемо купити динаміт, щоб потім зомбі зривати. Ну, лучше вже вуголь купити. Так, купляємо третій вуголь. І беремо три плакати. Я лучше буду тут ставити плакати. Не знаю, бо можу тут стріляти, щоб вони в мене не попали. Так, і три вугля. Коротше, вони на мене напали толпою, вони мене знову загасили, але зараз я точно доїду до города. Так, беремо ще раз три газети. І зараз швидко їдемо до міста.
Так, три вугля кидаємо. Ну, все, їдемо. Так, я вже проїхав кілометр. І поки нема хатів. Так, тут оці розбійники треба швидко. Я ну бо мене завалять. Я пам'ятаю, як я був в місті, і типа там були багато зомбі, і там прийшли розбійники, і їх всіх розстріляли і все. І я далі їх теж вбив, забрав облігації і все. Так, вже 3000 метрів. 3 кілометри поки нічого нема, але ми точно доїдемо. У мене ще половина топлива. Тут максимум можна на поїзді їхати 65 кілометрів. Поки нікого нема. О, там біжить той чел великий. Такий вовк, він самий сильний в цій грі. Він мене би за пару ударів вдарив і все. О, нарешті будинок з 5 кілометрів і все. Так. Там має бути аптечки в білому домі. О, хорошо, тут є дві аптечки і там далі ще один будинок коричневий. Так, беремо його в мішок. Так, ой, тут той захищений є. І той з пістолетом там теж є, ну. Там два аж. Ну, ми двох зараз завалимо, так? Ну, швидше бити. Все, так, далі цей. Все за 4 удари. Ну, його пістолетом не пробити. Ой, ще один цей чел. Йому валим, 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 валим. Він тут так раз. Два.
Все є. Так, бандаж оцей собі беремо, але він просто хілить. У мене дуже мало хп осталося просто. Там що один був удар з пістолета і все. Так, зараз заберемо всіх зомбі і кинемо їх в пічку. Так, ага, забираємо і цього ще. Бандаж не будемо в мішок. Так, собі його. Треба відхилитись зараз ним. А цього поки не будемо іспользувати цей бандаж, хай мене поки буде. Так. О, ця банка, вона 30 доларів стоїть. А стол ми в пічку кинемо. Так, все, йдемо до поїзда. Там ще ми трохи проїдемо і вже буде дім, но вже темніє, то ми, скоріше всього, туди не підемо. Так, зараз швидко розсортуємо. Хорошо, стульчик сюди кидаємо. Так, ні, бутилка хай буде. Ой, там зомбі випав, та все одно вже. Ладно, біжимо вже, треба бігти. Ну, не бігти, а їхати. Так, десь через 2 кілометри вже буде село. Чи город, я не знаю, міні-місто. І я не буду його пропускати. Так, там ще один дім, але ми його пропускаємо, бо ще мене вовкулаки з'їдять. Це такі вовки. Так, ну це синій. Все, ми до города приїхали, треба тут, бо я не хочу його пропускати. А хіба ладно, скоріше всього пропустимо, бо треба так. Бо я просто лопатою не їх всіх не уб'ю. Вони мене, скоріше всього. Зараз ми вже до бази доходимо. На 10 тисяч метрів. Ось це. Ми до бази доїхали. І тут я в безопасності, бо вони будуть оці, що на криші, вони будуть відстрілюватися. Так, лопату я собі забираю. Вона випала случайно.
У мене повно зомбі є. Зараз їх всіх в пічку закинемо. У мене нема нічого продавати, крім бутилки. Вона 30 доларів стоїть. Купимо собі револьвер, скоріше всього. Так, все, кидаємо їх всіх. Ще цього забув. Так, зараз продамо бутилку. І коли будемо їхати, в наступному городі вже зупинимося. Так, тут зомбі теж його візьмемо. Цікаво, можна зомбі продати? А ні, він не продається. Ну, бутилочка там точно продається, вона 30 аж баксів, ё-моё. Купимо зараз собі револьвер. А зомбі в пічку кинемо, щоб не втикало. Так, це не тут. А, він там. Так, от він. Ну, тут тільки буде 6 патронів, ну ладно, може я ще якісь будинки знайду там, де тут патрони для револьвера. У мене ще одна хілка, ну, нормально. Ой, я замітив, що в мене зомбі на компоті. Так, його треба зараз взяти і кинути в топливо. Так, все, ми вже нам очівку дали, що вже ми 10 кілометрів об'їхали. Ну, вже 11. Зараз їдемо до наступного міста. Я не знаю, чи я його пропущу. Якщо буде ніч, то пропущу. Якщо не буде, то не пропущу. Так, вже є 12 кілометрів. Мені ще би якісь будинки знайти.
Думаю, ну я не знаю, чи я до Мексики доїду, але 20 кілометрів, я думаю, проїду. Так, о, там будинок був. Я бачив його. Який це? Ладно, йдемо, йдемо, йдемо до нього. Це синій, ну там може бути зомбі, і я кину їх в топливо. Цей біс, йому. То що він один? Ну, 4 удари тобі і все. Так, да, ти тут один. О, тут є плакат. Ми можемо його кинути, ну це газета, ми його можемо кинути або в топливо, або як защиту покласти. Ну, зараз подивимося. А як я не побачив цей будинок? Ладно, там можуть бути патрони, скоріше всього. Так, нас зустрічає перший зомбі, ну та й до побачення. Все, тебе в пічку кину. Теж там купатися. Так, ой, то он бистрий той. Діма. Мені один урон має нанести і все. Ну да, все. Ти теж йдеш в пічку. О, там якийсь спайдермен. Лізе по стінах. Так, все, отдыхай. Так, тут більше нічого нема. О, вуголь є. Дуже круто. Так, стульчик беремо, а вазу цю не треба. Це мусор написано, воно нічого не дає. Його не можна не продати і в пічку теж не можна кинути. Все це кидаємо в пічку. Так, дивимося, що тут. Так, це зомбі. Ой, випав зомбі. Так, зараз темніє вже. Все, темніє, темніє. Зараз будемо до города доїжджати. Тут, скоріше всього, всі зомбі, да. Мов пол так. Все, кидаємо все вже. Все одно мені треба 200 книга. Кидаємо плакат.
Ну ладно, плакат потім ну, поставимо, щоб була защита. Так, вже 14 кілометрів. Зараз будемо доїжджати до города. Там опять той вовк біжить. Так, я вже 17 кілометрів проїхав. Поки міста не видно. Ну я не знаю, чи буду в ньому зупинятися. Так, хата, ну це біла. Ой, там ще один. Я, напевно, не буду зупинятися, бо там вовкулаків дуже багато. У мене не буде шансів, у мене тільки 6 патронів. І ще там таке кирпічне здання, там їх дуже багато. Якщо я туди піду, вони мене в секунді долбануть, то все, ми зараз до бази вже доїжджаємо. Ну, ми її проїжджаємо швидко. І все. Так, 20 кілометрів є. Ачівку мені дали. Так, в наступному місті ми точно зупинимося. Ще треба, щоб якісь були домики, щоб мені треба білі або коричневі. Ну, щоб там були патрони або аптечка, або вуголь. Так, в мене вже майже нічого нема. Я не знаю, що робити. Так, все, в мене більше немає нічого, 23 тисячі. А ні, от є дім. Це мені повезло. Так, все, йдемо до будинку синього. Ой, ми вже в місто прийшли. Все, може я тут вже мене заб'ють, ну ладно. Так, йдемо зараз сюди. Багатенько їх там. Ладно, треба, щоб вони мене не замітили. Треба такого знайти старого, ну, діда такого зомбі. Так. В смысле, як вони мене достають? Чекай, чекай, чекай. Єма, а чого? Все, мені, наверное, зараз габело. Так, все поки. Єма, вони біжать. Ну все, мені, скоріше всього, капець. Ну, да. Ну, я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.